В'ячеслав дивиться світлину розбитого драмтеатру. Фото у новому центрі «ЯМаріуполь» у Чернівцях. Воно нагадує чоловіку рідне місто та початок війни.
Ты просто видишь, как над тобой летят ракеты, летят Азовсталь, центр. Он при мне три раза в порт ударили.
Про те, як били по місту, згадує Людмила. Жінку примусово забрали в Безім'яне. Майже місяць вона чекала, щоб пройти фільтрацію. Нині вже тиждень, як у Чернівцях.
Город красивый. Церкви вообще, конечно, архитектура, новостройки очень красивые.
У Чернівцях тепер кожен переселенець з міста Марії почуває себе серед своїх. Тут відкрився центр «ЯМаріуполь».
А також я надаю консультації з приводу того, де в Чернівцях можна отримати медичну, стоматологічну, гінекологічну та різні інші медичні послуги.
Окрім медичної допомоги, ще психологічна, юридична, соціальна підтримка, ігрова кімната для дітей та працевлаштування для дорослих.
До нас можна звернутися з любим питанням, ми дуже індивідуально будемо підходити до вирішення проблем кожного. І наша основна мета – це максимально інтегрувати, максимально адаптувати наших мешканців.
Центри допомоги маріупольцям відкриваються по всій країні. Створювати їх запропонував мер Вадим Бойченко. Він каже, саме так можна підтримати своїх мешканців, у якому куточку країни вони не були. Тому особисто їздить по містах, домовляється про приміщення для центрів, контролюючи всього вистачає.
Найближчим часом ми будемо відкривати два таких центри, тобто їх буде шістнадцять. І будемо дивитися, якщо буде запотрібно ще відкривати в інших містах, то ми будемо це робити. Тому що для нас дуже важливо, щоб маріупольці відчували допомогу. Не шукали, а відчували, щоб допомога йшла до них.
Для мене особисто це було принципово відкрити такий центр, ну, саме в міській раді, що в міській раді.
У Чернівцях центр «ЯМаріуполь» працює за адресою Центральна площа, один. Цього ж тижня хаб допомоги маріупольцям з'явиться і в Ужгороді. Валерія Глущенко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб-канал Т В сім.